Всім привіт! Сьогодні я буду пробувати людську їжу, бо трава і зерно мені вже надоїли. Почнемо з мівін. Ю. Пробунькуєм. Нормально. Ном-ном-ном. Ням-ням. Ну, це 6 із 10. Вата. Так, мені потрібна допомога. Чо, открыть? А, ща. На. Ура, нам допомогли відкрити вату. Давайте попробуємо кусочок. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. А! Блін, у нас украли вату. Ну ладно, хоч трохи залишилось.
Боже, та держи ти вже!
О! О, нам-нам-нам-нам-нам-нам. 10 із 10. Жуйка! Її хтось уже, походу, їв. Пробуємо. Ну, це 8 із 10.